Маєш інсулінрезистентність або цукровий діабет, замучила зайва вага, тоді цей комплекс рослинного походження саме для тебе. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Ідеал Боді поліпшує обмінні процеси, сприяє спалюванню жирів, тонізує і допомагає впоратися з почуттям голоду, допомагає знизити тягу до солодкого та переїдання, регулює обмінні речовини в організмі. Інулін з селеном поліпшує обмінні речовини, знижує рівень цукру в крові та нормалізує роботу травної системи, контролює рівень інсуліна в крові, регулює обмінні жирні кислоти в печінці та забезпечує правильному транспортуванню. Чистоксин запобігає переїданню і зменшує відчуття голоду, сприяє схудненню, контролю над вагою, нормалізує функціонування та очищення кишківника. Лецитин нормалізує ліпідний обмін та не дає жирам відкладатися на стінках судин, сприяє роботі нервової системи, покращує стан судин. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.